Для реєстрації по пошті відкриваємо додаток і натискаємо «Зареєструватися». Вводимо свою електронну пошту та створюємо пароль. Підтверджуємо пароль та погоджуємося з договором оферти. Натискаємо «Зареєструватися». Відкриваємо пошту та знаходимо лист для підтвердження. Натискаємо «Підтвердити електронну пошту». Далі натискаємо «Продовжити». Обираємо тип ключа, наприклад, файловий ключ. Натискаємо «Додати файловий ключ». Відкривається файлове сховище телефону та вибираємо потрібний файл. Обираємо, ким виданий ключ, наприклад, Приватбанк. Вводимо пароль до файлового ключа. Деякі персональні дані заповнюються автоматично. Додаємо номер посвідчення водія та телефон. Натискаємо «Зберегти», вводимо код із СМС для підтвердження. Ознайомлюємося з інструкцією та натискаємо «Далі», потім «Завершити».